Друзі, збираю посилку клієнту. Ось такий газовий редуктор разом з карбюратором. Ну, думаю, вже всі про них все знають, що штука достатньо корисна у господарстві при вимкненні світла. Пам'ятаю свого часу у 22-му році, після день народження Хуйла, коли наші війська вдарили по Кримському мосту, тоді ж почалися ось ці обстріли. Я пам'ятаю, перші люди схопилися там по 10-15 штук ось цих газових редукторів брали. Вони представлялися виробниками обладнання, казали. Але ну, по факту вони їх просто додавали до генераторів, які самі продавали. Ну, як просто додану вартість створювали на генератори. Але потім, я пам'ятаю, постачальники дуже швидко ось цю темку прохавали, <laughs> назвемо це так, швидко прикрутили вентилі і потім вже продавались один редуктор в одні руки. Ось така, пам'ятаю, ситуація була. То дійсно штука дуже корисна. Всі, в принципі, я думаю, більшість, точніше, використовувала їх для магістрального газу. Ну, як буде в цьому році, бачите, вже стріляють і по газовій інфраструктурі. Ну, тим не менш. Я думаю, людина вже не перший цей карбюратор купляє, вже третій, четвертий рік вже воно в такій ситуації. Додаю обов'язково прокладки з обох боків карбюратора, щоб людина потім не схопилася, не шукала, де її брати, де її вирізати ці прокладки. І будемо сьогодні відправляти. А якщо вас цікавлять газові редуктори, то можете писати, дзвонити. Дякую всім за увагу. Сподіваємось, що світло буде не від генераторів, а від електромереж. Всім гарного дня, друзі!